Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді тракторець довгої бази потужністю двадцять п'ять кінських сил, просто в прекрасній комплектації і в чудовому стані Kubota G L двадцять п'ять. Давайте ближче познайомимось із станом і комплектацією на дану модель. В передній частині є ось такий невеличкий груз. Рама виглядає чудово. Передня резина у нас Bridgestone, ще японська, розмір сім на шістнадцять. Задня резина також японського виробництва Bridgestone одинадцять і два на двадцять чотири. По дисках трактор дев'яностого року. Диск, до речі, розборний. Довжина двісті вісімдесят сантиметрів. Колія по центрах задніх коліс в даному положенні сто десять, проте можна розширити до ста тридцяти сантиметрів. Фреза в комплекті кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення, є трикутник для швидкоз'єму і автопопадач кардану. Фреза у нас від виробника Kubota з робочою зоною сто п'ятдесят сантиметрів з ось такими гарними ножами в комплекті. Так, давайте перемістимось до трактора. Рівна підлога, підвісні педалі. Задній привід, повний привід, оберт на місці. Вал відбору. чотири швидкості вперед, одна швидкість назад. Повороти, світло, сигнал. Реверс. Гідропідсилювач керма. Гляньте, кермо як гарно виглядає. Пам'ять задньої навіски, ручний газ. Ось там ножний газ. Об'єднана педаль тормозу, фіксатор тормозу. Кермо по висоті регулюється. Сидіння, до речі, також регулюється. Кран гідравліки, блокування диференціалу. Легке керування, дякуючи напівгідравлічній коробці передач. Можна перемикати передачі, не витискаючи зчеплення. І діапазон повишених понижених передач. Разом з реверсом шістнадцять вперед, шістнадцять назад. Бачимо з табличкою із швидкостями. Мінімальна швидкість двісті метрів на годину, максимальна п'ятнадцять кілометрів на годину. Ось такий стан під сидінням, є бардачок. І одразу вже перейшли до керування навісним обладнанням. Керування навіскою вверх-вниз, блок керування боковим циліндром. Плаваючий, під яким кутом плаваючий, максимальна висота підйому, безпечний режим і ручне керування боковим циліндром. Давайте ми його обійдемо. Ось додатково, бачите, лиже, щоб після фрезування результат був ще більш рівніший. Ось так виглядає боковий циліндр. До речі, зверніть увагу на задній міст. З цієї сторони резина також прекрасно виглядає. Що ми навіть під полік можемо заглянути. Ось такий G L двадцять п'ять. Ну що ж, давайте присядемо. По напрацюванню шістсот п'ятдесят сім мотогодин.
Завівся тракторець легко. Є гідропідсилювач з вражаючим виворотом керма. Сигнал працює. Повороти також на місці. Дамо двигуну трішки прогрітись, а ми тим часом перейдемо до навісного обладнання. Фрезу ми опускаємо. Перевіряє пам'ять навіски. Догори. Фреза піднялась. Ще раз догори. Фреза опустилась на своє попередньо задане місце. Боковий циліндр вправо, вліво. Включаю плаваючий. Фреза автоматично вирівнюється. Під яким кутом плаваючий працює. Максимальна висота підйому також задається. Супер. І давайте ще безпечний режим перевіримо. Безпечний режим, засвітилась лампочка, зчеплення. Реверс назад. Фреза автоматично підіймається. Прекрасно. Вимикаємо цю функцію. І поки фреза опущена, давайте включимо вал відбору. Бачите, є цифри, яка передача буде увімкнена. Ми включимо, давайте зразу максимальну четверту швидкість. Включилась м'яко, вже звідси чую. І давайте ще зблизька вам покажу. Кардан крутиться. І ось така робота ножів. Гарна, тиха, стабільна робота. Я вам нагадаю, що це максимальна четверта швидкість. Повертаємось всередину. Вимкнули вал відбору, підняли навіску, зняли з тормозу і давайте почнемо наш рух. Хочеться почати з мінімальної швидкості. Понижена перша, реверс вперед. Це ми вже їдемо. Друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Так. Так, понижені це добре. Давайте ще пройдемось так само, тільки по повишених передачах. Перша. Трішки розігналися. Друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Максимальна. Тракторець довгий і комфортний. Розвертаємось і повертаюсь на майданчик.
Зверніть увагу на вихлоп під навантаженням. Реверс вимкнули, трактор став. Давайте ще перевіримо його максимальну маневреність. Включив функцію оберт на місці, реверс вперед. Ось ми почали рух, викручую кермо. Функція оберт на місці. Вражаюча маневреність. Реверс назад. І повертаємось на наше попереднє місце. Наголошую, зверніть увагу на вихлоп. Гарна, чиста робота двигуна. Коробка перемикає просто прекрасно. Гляньте. Чудово. Щоб трактор нікуди не подівся, фіксую на тормоз. Зняли бокові кришки, показую ближче глушник, вихлопну. Вихлопна, бачите, не згорена, гарно виглядає. І глушник також виглядає добре. Бак біля тридцяти літрів. Ось такий генератор, стартер, ось там щуп. Ось наш супунчик. Білого диму не видно. Акумулятор стоїть в передній частині новий. Вигляд двигуна згори. Йдемте ще подивимось з цієї сторони. Ми тут замінили масло, масляний фільтр, паливний фільтр і повітряний. За акумулятор також вже говорю, бачите, він в плівочці. Пломба на паливну. Ось так тут все виглядає зблизька. Двигун з маркуванням D чотирнадцять шістдесят три. Робочий об'єм двигуна тисяча чотириста шістдесят три сантиметри кубічних. Чудово, впевнено набирає оберти. Ось, включив світло, фари працюють. Давайте ще звідси додамо оберти. Гарна робота. Глушиться тракторець ключем. Ну що ж, переходимо до висновків. Подовжена довга база з посиленими мостами, як бачите. Kubota G L двадцять п'ять в комплекті з гарною ґрунтофрезою, з хорошою резиною, в прекрасній комплектації. Вартість ось такого комплекту дев'ять тисяч умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. Моделі дуже швидко оновлюються та регулярні оновлення.
Тому очікуємо вас на трьох майданчиках по Україні: Odessa, Вінниця та місто Рівне. Купуйте в Totus Traktor. До побачення!